Друзі, вітаю! 26 вересня, сьогодні з вами Валерій Клочок і зараз коротко про зміни у правилах мобілізації. Вони не на законодавчому рівні, а на рівні окремих директив, підписаних міністром оборони України. Про що, власне, йдеться мова? Підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте це відео друзям, тому що дійсно варто знати про найголовніші події і рішення, які ухвалюють у нас у владі. Дуже довго вже тривають розмови про те, чи варто мобілізувати чоловіків віком від 50 років, тому що нарікань на стан їх здоров'я, фізичну підготовку дуже багато. Ну, те, що я знаю особисто, і ви знаєте, що покупці, так називають тих, хто приїздить до навчальних центрів відбирати своїх майбутніх військовослужбовців у своїх підрозділах, не дуже охоче погоджуються на те, щоб забирати саме чоловіків вікової категорії від 50 років. І давно вже точиться дискусія в суспільстві про те, що варто все ж таки обмежити мобілізацію такої вікової категорії. І буквально кілька днів тому, а саме 19 вересня, нібито була підписана директива Міністерства оборони, яка не те що забороняє, але, ну, принаймні встановлює можливість не мобілізувати чоловіків від 50 років, що, як на мене, є дуже дивним. Ну, менше з тим. Я не коментував вам цю подію, оскільки не мав ніяких підтверджень, знав про це, але було багато розмов. Ця інформація з'явилася від народних депутатів, вони посилалися на документ. Звісно, що в них доступу до таких паперів набагато більше. І от сьогодні член Комітету з нацбезпеки і оборони Верховної Ради України, народний депутат Федір Веніславський, підтвердив, що після 50 років мобілізують лише тих, хто має дефіцитні військово-облікові спеціальності. Це відбувається за окремим розпорядженням від Генерального штабу. Втім, буквально вчора вже були повідомлення від журналістів, що, мовляв, якщо вам є індивідуальна повістка, ви за 50 років, то вас можуть мобілізувати. Ну, як на мене, то це трішки не коригується із тим, що сказав Веніславський, тому очікую документ для вивчення найближчими днями і вам додатково ще поясню. А поки що спираюся у своєму коментарі на коментар Веніславського. Веніславський сказав, що це загальна позиція військового керівництва – не мобілізувати чоловіків старше 50 років, але я знаю з власного досвіду і прикладу, що, до прикладу, мого знайомого мобілізували буквально 19 вересня у віці 59 років. І я точно знаю, що ви можете навести чимало таких прикладів. Що буде з ними, я не можу вам сказати. Можливо, їх будуть відправляти згодом додому, бо, ну, реально покупці, тобто ті, хто приїжджають із військових частин безпосередньо їх забирати на службу вже, то не дуже охоче це роблять. Тому за цим слідкуємо, друзі. Відтак, уже з 20-го, ймовірно, вересня таких чоловіків не мобілізовують. Якщо ви знаєте такі приклади, то, будь ласка, пишіть у коментарях. Втім, на що варто звернути увагу і на чому наголошує Веніславський, що це не знімає, наприклад, обов'язок служити для чоловіків від 50 років. Вони і надалі залишаються військово зобов'язаними згідно закону.
Що, як на мене, ну взагалі ще раз наголошу, дуже дивна історія і позиція, бо якщо таке рішення назріло, якщо на практиці показало, що чоловіки понад 50 років, ну вони не зовсім є придатними виконувати військові якісь конкретне завдання, то в принципі можна було б ухвалити відповідну норму закону, а якщо хтось хоче служити за 50 років, то по контракту він міг би це робити. Я не виключаю, що рано чи пізно таке рішення може парламент і ухвалити. Що, власне, говорить Веніславський? Військовозобов'язаних віком від 50 років підрозділи фактично відмовляються брати. Якщо у них немає важливої військової облікової спеціальності, сенсу у їхній мобілізації зараз немає. Але це не означає, що на законодавчому рівні закріплено, що їх не мобілізують. Військовозобов'язаними залишаються всі чоловіки від 18 до 60 років. Рішення про мобілізацію ухвалює Генштаб з огляду на потреби. Тобто зміни ще можуть бути. І, звісно, за кордон виїхати ви також без дозволу ТЦК не зможете. В будь-якому випадку потрібно оновлювати свої дані, отримувати відповідні документи, тоді ви зможете вільно переміщуватися за межі України. А так поки що обмеження діють. Втім, як уже говорять і інші депутати, це, мовляв, знімає проблему бусифікації чоловіків понад 50 років. Наголошу ще раз, що окремі питання залишаються, як лише тільки буде документ у моєму розпорядженні, я вам обов'язково його прокоментую. Окрім того, іншою проблемою, яка широко обговорюється у зараз соціальних мережах, є неможливість мобілізувати обмежено придатних від 18 до 25 років. Також ходять нібито чутки про це, але є вже відповідні рішення. Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроект про заборону мобілізації обмежено придатних чоловіків до 25 років. Ну, щодо обмежено придатних, ви знаєте, що відповідно до нового закону про мобілізацію, то потрібно повторно пройти ВЛК і вже встановити свою придатність для служби в окремих родах військ або непридатність. Тобто вас тоді повністю зніме з військового обліку і ви зможете виїжджати за кордон. І Веніславський продовжує. Сенсу в ній зараз немає, тобто у мобілізації обмежено придатних до 25 років. Це розуміють і військові. Тому, за моєю інформацією, таких випадків мобілізації обмежено придатних від 18 до 25 років не фіксували. Хоча це також, як на мене, неправда, тому що я чимало зустрічав відповідних повідомлень у соціальних мережах. 2 дні тому вийшло відповідне повідомлення і на сайті, у Фейсбуку, точніше, перепрошую, Генерального штабу Збройних сил України, які написали про цю директиву, але конкретно на ній не поточнювали. У командуванні сухопутних військ підтвердили, що врегулювали деякі питання щодо призову. Натомість там не уточнювали, про які зміни йдеться та яких категорій військовозобов'язаних чи резервістів вони стосуються. Веніславський вніс певні пояснення. Тому вже знаєте ви, друзі, що відповідна директива є і можете керуватися цією інформацією. Але, звісно, це рішення не вирішує проблеми загалом, які є нині із мобілізації. Я буквально минулої п'ятниці був в ефірі із віце-спікером парламенту Корнієнком. Він особисто говорив, що бусифікація є сьогодні проблемою і потрібно проводити реформу ТЦК. Про це говорить навіть і міністр оборони. Але чому до цього часу це не зроблено, я не знаю. Ви чудово знаєте, що потрапити, наприклад, до ТЦК, аби обновити дані, ну це треба пройти 7 кол пекла і отримати, наприклад, електронну чергу не так просто. Треба сидіти і довго виловлювати момент, коли ви зможете зареєструватися в електронній черзі. Тобто проблем багато. Хоча, направду скажу, що додаток Резерв Плюс справді дуже зручний, можна легко ним скористатися і оновити дані, але не всі чоловіки в Україні скористалися цим. Менша половина їх оновили свої ці дані. І сьогодні Кабмін і загалом Міністерство оборони пішли дуже простим шляхом. Вони будуть тепер розсилати повістки тим, хто оновив свої дані у Резерві Плюс, ну а решті не будуть їх відсилати, тому що даних у них немає. Ну таке собі, знаєте, половинчасте рішення. На повістки виділили 72 мільйони гривень, і на ці гроші мають розіслати Укрпоштою 900 тисяч таких повісток до кінця 2024 року. Тому очікуємо саме на такі листи у своїх поштових скриньках. Це, певне, будуть рекомендовані листи, які треба буде отримувати на Укрпошті нарочно. Щодо цієї процедури, ви, певне, також уже знайомі. І згаданий мною міністр оборони України Рустем Умєров сказав, що за останній рік мобілізаційні показники в Україні збільшилися в 3 рази. А наступним кроком стане реформа ТЦК. Ну і я сподіваюся, дійсно, що будуть внесені якісь зміни, які прискорять процеси цієї паперової волокіти. І, звісно, хотілося, щоб і відповідна реформа відбувалася в Збройних силах України, тому що те, що чую і знаю, то ми дуже точно успадкували типову радянську армію ще з кінця 80-х, початку 90-х років, яка плавно перейшла і до нинішнього часу. На жаль. Тобто працювати є над чим, але певні зрушення вже, як ви бачите, відбуваються. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Пишіть свої коментарі стосовно почутої інформації. Пишіть інформацію з власного досвіду щодо проблем мобілізації. Обов'язково буду з нею ознайомлюватися під цим відео. Дякую, що були зі мною. Поширюйте цю інформацію також своїм знайомим і друзям. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!